Коноплянка повертається в інфопростір.
Here's Johnny.
Бекхем підшуковує заміну для Кривцова та Туреччина знову у вогні. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Шановні, поговоримо про Коноплянку. Пам'ятаєте ще такого? Та, Женя ще грає, якщо це можна так назвати. тридцятичотирирічний українець остаточно розчарував власника Ч Ф Р Клуж Нелу Варга, який ще донедавна всіми силами захищав українського вінгера. Ставлення Євгена до футболу відверто дратує власника, а тому він не приховує того, що в найближче трансферне вікно вони будуть прощатися з Євгеном Коноплянкою.
Сучара, блядь.
Все, до побачення.
Ну а згодом своєю думкою про Євгена поділився український журналіст Віктор Вацко. Тож увага, цитата. «Я вже забув, коли Коноплянка востаннє грав у футбол. Коли він прийшов до Шахтаря, то більше лікувався, ніж грав. У Краковії більше сидів на заміні. У Клужі зіграв п'ятдесят чотири хвилини за сезон. Щоб говорити про його варіанти для продовження кар'єри, слід зрозуміти нинішній рівень футболіста». Зазначу, Євген Коноплянка приєднався до Ч Ф Р Клуж влітку дві тисячі двадцять третього року, а його угода чинна до дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож чи побачимо ми Євгена на футбольному полі, побачимо згодом, а вашу думку я чекатиму у коментарях. Відверто невдалий сезон Інтер Майамі спонукає підшуковувати якісну заміну, аби боротися за найбільші результати. Минулого сезону флориці запросили Альбу, Бускетса та навіть Ліонеля Мессі, не рахуючи ще купу зіркових футболістів. Але дані трансфери не допомогли навіть вийти в плей-офф М Л С.
Помогли тебе твои ляхи?
Клуб Девіда Бекхема планує якісно підсилити склад. І окрім очікуваного Луїса Суареса, клуб планує підсилити ще три позиції, а саме центрального півзахисника, правого захисника та центрального захисника. Ну, якщо зупинитися на останньому, це неабиякий дзвіночок для нашого українця Сергія Кривцова.
Испугались?
Обосрался.
На позицію центрбека необхідно запросити більш атлетичного гравця, який прикриватиме фланги. Хоча Камал Міллер та Сергій Кривцов є надійними оборонцями, їхня нестача швидкості погано поєднується зі стилем гри Інтера. Залучення захисника, який може добре розподіляти м'яч та атлетично прикривати фланги, забезпечить Майамі необхідне прикриття, аналізує видання Інтер Майамі Ньюс. Зазначу, тридцятидворічний Сергій Кривцов у дебютному сезоні провів тридцять сім матчів у складі Інтер Майамі, забивши один м'яч та оформивши один асист.
А от СК Дніпро-один ризикує втратити право підсилювати свій склад у трансферне вікно. Ви все правильно зрозуміли, трансферний бан майорить перед клубом.
Бан.
Як ви вже зрозуміли, ФІФА наклав бан на дніпровський клуб за невеличкі заборгованості перед низкою футболістів. Ну і, звичайно, одним із героїв чи антигероїв є вже колишній наставник СК Дніпро-один Ігор Йовічевіч, який так само недоотримав заробітну платню.
А давайте я вашего сына забаню.
А что такое бан?
У клубі ставляться до цієї ситуації максимально філософськи і вже працюють над зняттям бану. Також ухвалено принципове рішення погасити заборгованість. Тож Дніпро-один сподівається на зняття трансферного бану ще до нового року. Ну і зазначу, що СК Дніпро-один пішов на відпочинок, а саме на зимову перерву на другій сходинці, поступаючись лідеру Кривбасу лише за додатковими показниками. А ми прямуємо до турецької суперліги. Матч сімнадцятого туру між Істанбулспор та Трабзонспор не був дограний. На сімдесят четвертій хвилині матчу гравці Істанбулспора покинули поле в знак протесту проти суддівства. Команда господарів звинуватила головного арбітра Алі Сансалана в упередженості. На думку представників Істанбулспора, він мав призначити у ворота Трабзонспора очевидний пенальті. Суддя цього не зробив, і в наступній атаці гості забили. Президент Істанбулспора Екмель Феїк Саріаліоглу розлютився, вибіг на поле і повів свою команду в підтрибунне приміщення. Один із гравців господарів Сімон Делі опустився навколішки в надії переконати функціонера. Проте президент залишився непохитним у своєму рішенні. Ну і зазначу, що матч було зупинено при рахунку один два на користь Трабзонспора. Які наслідки даного поєдинку буде, побачимо зовсім скоро. Але вашу думку я чекатиму у коментарях. А от іспанський Бетіс продовжує роботу над підписанням захисника донецького Шахтаря Вітао, який останній час виступає в бразильському інтернаціоналі. Враховуючи ту обставину, що контракт бразильського футболіста з гірниками діє до тридцятого червня двадцять четвертого року, повноцінний трансфер Вітао, як очікується, може обійтися Бетісу за зниженою вартістю десь у три з половиною мільйони євро, що вдвічі нижче за його поточну вартість. Проте спортивний директор Бетіса підготував для Шахтаря дуже вигідну пропозицію, а саме підписати центрального захисника безкоштовно, але гарантувати високий відсоток від наступного перепродажу Вітао.
Сколько денег?
Четыре тысячи.
Нормально. Сколько? двести восемьдесят гривен. И погнали.
Ну і не будемо забувати, що зберегти Вітао у команді хоче і бразильський інтернаціональ, а тому завзято веде перемовини з гравцем із донецьким Шахтарем. Ну і нагадаю, що трансфер Вітао у дві тисячі дев'ятнадцятому році обійшовся донечанам у чотири мільйони євро, тож мудрості власникам і закінчення даного переходу. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!